Ой-ой-ой, це я не знаю, давайте дізнаємося. Не знаю, не знаю, я не знаю.
Доброго дня.
Доброго.
Підкажіть, будь ласка, квартира актуальна на Оболонський проспект 26?
Так, актуальна квартира, може, ще якісь питання? Є відео, можу вислати відеоогляд.
Да, є питання, які чітко мене цікавлять. Це на скільки літрів бойлер,
Ой-ой-ой, це я не знаю, давайте дізнаємося.
а, там який гігабітний інтернет і чи є оптоволокно, який провайдер?
Ага. Ну, постараюся це все запам'ятати. Я зараз на вулиці, а вам не важко буде мені написати це?
Важко. Тобто ви не знаєте відповіді на ці питання?
Не знаю, не знаю. Інтернет, оптоволокно точно. Скільки літрів бойлер, я не знаю. Ну, 80 точно.
Ну, я просто думала, що ви, якщо ми платимо вам комісію, то ви повинні про квартиру знати все.
Не маленький. Да, ну такі деталі.
Findly – бот, в якому понад 30 тисяч квартир без комісії.